Вирішив записати другу частину інструкції по використанню цього Excel-файлу. Якщо ви не бачили першої частини, то подивіться спершу її, а потім переходьте до даного відеофайлу, тому що вся основна інформація описана в першій частині, я не буду її повторювати, а тут я просто опишу ті зміни, які відбулися з дві тисячі двадцятого року, коли я записував, власне, першу частину. Перша частина доступна англійською та руснявою мовами, ця ж версія буде вже українською. Ліричний відступ. Нагадаю, що Російська Федерація – це країна гній, і всі загарбники рано чи пізно здохнуть. Також я додав інформацію про те, що даний Excel-файл підтримується версіями Microsoft Office дві тисячі дев'ятнадцять та новішими. Можливо, дві тисячі шістнадцята версія так само підтримується, але я не, не буду цього гарантувати. дві тисячі тринадцятий та раніше, та версії, які були випущені раніше, не підтримують повний функціонал даного файлу, тому деякі формули не, не будуть працювати так, як це було задумано, і ви будете отримувати ті чи інші помилки. Тому використовуйте, будь ласка, новіші версії Microsoft Office. Отже, щодо змін, які відбулися за чотири роки з моменту запису попередніх файлів, це додалися деякі нові вкладки з деякими модулями. В принципі, вони не є дослідженими, то в мене немає інформації по ним. Ну, по блоку чотири на чотири там деяка інформація в інтернеті проскакувала, можливо, з часом додам, але по блокам, які з'явилися в нових автомобілях, поки що нічого не відомо. Можливо, ці вкладки будуть якби зручними в використанні тим, хто хоче подосліджувати в своїх автомобілях ці блоки. Основні ж зміни відбулися на вкладці ай сі, тобто це панель приладів. Раніше вони були окремі для всіх якби основних автомобілів, моделей автомобілів та окремо для двійки сі ікс три та ем ікс п'ять, в які, в яких четвертий блок, в якому знаходиться центральна конфігурація панелі приладів, він має більшу кількість рядків, більшу кількість байт. Отже, тепер цей файл, ну, якби ці дві вкладки я об'єднав в одну, і вона стала універсальною. Все залежить від того, які дані ви вставите в першу колонку, колонку A. Відповідно, вона тепер цей файл, якби, ну, він і раніше там так само підтримував різну, довжину, різну кількість рядків в першому блоці. Я недавно додав різну кількість, різну довжину другого блоку. Ну, відповідно, тепер е, підтримується різна кількість рядків в четвертому блоці так само. Можу продемонструвати декілька прикладів. Наприклад, у нас є ка е, це у нас сі ікс п'ять. От, тут стандартно якби шостий рядок першого блоку закінчується на третьому байті, і сьомий, восьмий, дев'ятий в нас відсутні. Тут у нас справа є відмічено, які рядки в нас можуть мати різну довжину, і які рядки в нас взагалі можуть бути відсутніми в тих чи інших моделях автомобілів. В той же час, наприклад, ка еф, вона вже в деяких варіантах мала більше рядків першого блоку. Тобто в нас тут, як бачимо, вже використовується сьомий, восьмий і дев'ятий.
А, наприклад, C X три у нас має взагалі п'ятдесят там рядків в четвертому блоці. Відповідно, тут у нас все теж автоматично заповнилось так, як необхідно. Тут справа у нас так само відмічено, які рядки, тобто з двадцять дев'ятого і далі це в нас є Mazda два, C X три або M X п'ять. Отже, окрім цього, в цьому файлі так само було додано, раніше вже пан Микола, який допомагав багато з цим файлом, багато інформації він дослідив, він повносив деяку інформацію про те, що певні біти в певних байтах, вони завжди є стандартними для всіх автомобілів, всіх конфігурацій. Тобто я, я цю інформацію розширив і додав якби в, в інші так само блоки, основні, які у нас використовуються в автомобілях. Тому ці всі червоненькі надписи про Permanent Value – це те, що в нас є завжди однаковим у всіх авто, принаймні тих інформація про конфігурації яких є в нашій базі даних VIN-кодів. Отже, як, ну, якби, получається, що їх немає сенсу змінювати, тому що, скоріше за все, там якісь є стандартні значення, які не впливають на жодну функцію. Хоча є приклади, я там помічав, що якісь біти певні, вони були якби в нас вже підписані, тобто, умовно кажучи, я точно не пам'ятаю, але, можливо, в даному випадку, наприклад, там це є default setting, він завжди в автомобілі з заводу йде там, наприклад, з нулем в третьому, в, там, в п'ятому, в п'ятому біті. Але ми дослідили, що, виявляється, якщо його змінити там на одиничку, то це може бути там одне з цих от значень, які в нас є. Тобто з заводу ніколи не було дефолтного значення, відмінного від нуля, але якщо змінити на одиничку, то ми можемо добитися якогось іншого функціонування. Але це, скоріше за все, виняток з правил, і в більшості випадків в інших місцях ці зміни ні до чого доброго не приведуть, тому навряд чи є сенс інвестувати свій час в дослідження тих, тих біт, які відмічені, власне, відмічені таким чином. Також в нас додалася можливість змінювати VIN-код, якщо по якійсь невідомій причині вам потрібно це зробити. Ви от в даному, в даних квадратиках, де є великі цифри і літери, просто змінюєте значення те, яке вам потрібно, і у вас заповнюється зверху ваш VIN-код, щоб ви бачили, що у вас відбулися якісь зміни. Тобто у нас було G M один, тепер стало G M три, і відповідно тут ми бачимо так само зміни. Червоненьким у нас відмічаються ті зміни, які, які ми зробили, тобто які відрізняються в оригінальному, в, в колонці New від того, що було оригінальне значення. Я зараз тут верну, щоб у нас було Е, такс. Тепер була в нас вкладочка C C C Converter, в якій можна було конвертувати значення. Ну, наприклад, ми там взяли якийсь ввели VIN-код, ми скачали його файл, ми його відкрили. І раніше для того, щоб використати якісь дані, скачані з сайту, потрібно було вручну переносити. Ну, якщо у вас немає бекапу з FORScan по якійсь причині, у вас, наприклад, там блок згорів, вам потрібно дізнатися оригінальні значення, які були з заводу, ви могли там вручну це все переносити в файл для тих чи інших блоків. Єдиний блок, який підтримувався розпізнавання, це був центральна конфігурація, тобто четвертий блок е, е, I C, і треба було виділити всеред те, що всередині тегу, е, відкрити потім, е, вставити це фактично в цей, в цей, в цей, в цю клітинку, і воно там парсило і давало нам значення для четвертого блоку. Тепер же ж я зробив парсер повністю всього файлу, тобто тепер не потрібно там нічого виділяти всередині тегів, просто робите контрол-А, тобто виділити все, вибрати все, копіювати і вставляєте в double-click, робите в клітинці, щоб воно все встало так, як там є розриви рядків, то потрібно вставляти безпосередньо в клітинку або в рядок формули. Тобто у нас буде там в одній клітинці багато, тобто весь вміст е, скачаний з, ну, якби з того, з тої сторінки. І воно парсить всі блоки, які є в даному автомобілі. Ну, тобто не всі, а ті, які я тут вніс підтримку, тобто ці популярні F B C, M F S C і так далі. Відповідно, тут ми просто копіюємо ці значення і стандартно вже вставляємо сюди як values. Ось. Тут у нас все буде червоним, це стандартно, тому що в нас в центральній конфігурації не існує контрольної суми кожного окремого рядка, а FORScan звик використовувати контрольні суми кожного рядка, тому при збереженні даних з FORScan і при збереженні даних з сайту в нас буде відмінність в цьому плані, тому що тут останній байт, тобто умовних шість бі, там, тут Е Б, вони будуть відсутні в значенні сайту. А файл рахує так, як любить FORScan, тому щоб у вас FORScan потім не, не матюкався на те, що у вас не відповідає контрольна сума окремих рядків, тут вже воно перераховано з контрольними сумами. В принципі, це є всі зміни основні, які відбулися в файлі. Все, все решта дрібне, що було там з серпня, чи коли там записував то відео двадцятого року по серпень двадцять четвертого і далі, ви можете почитати на вкладочці Changelog. Тут все описано англійською мовою, при необхідності, при необхідності скористайтеся перекладачем. В основному це все було якісь там виправлення тих чи інших багів, якісь нові функції, які знаходилися, і так далі. Подяки людям, які, власне, повідомляли про, про ті чи інші функції.
Все, всім дякую за увагу.